Доброго ранку, вітаємо вас. Сніданок вихідний разом з вами. І ми сьогодні вже готуємо. сьома тридцять – це, знаєте, для натхнення. Сьогодні ми продовжуємо гарбузову тему. Ви бачите, у нас гарбуз, але будемо готувати велику родинну страву. Ми будемо готувати пасту з вершково-гарбузовим соусом. А зверху будуть посипані підсмажені горіхи, а цей соус буде ще з сиром, і він буде такий густий, тягучий. Це буде дуже смачно.
М'яса нема.
Ні.
Ні.
Добре. Ні, ну просто ну, гарбуз, ну, підходить.
Але є гарбуз. Дивись, іноді треба від м'яса відпочивати. І організму потрібна клітковина.
Ну добре, я згоден. Я згоден.
А зараз менше сонця. А це ось, бачиш, е, такі кольори, які наповнюють.
Та я не маю нічого проти. Я нормально, ну, нормально <laughs> ставлюся.
О, я вже подумала, що ти до чого, на щось натякаєш. Дивіться, з чого ми починаємо?
Ти, ти занадто голосно думаєш.
З чого ми починаємо? Звичайно, я вже поставила воду, щоб вона закипіла. І починаємо трішки додавати солі. Зараз ви бачите на екрані, який матиме вигляд наш соус. Він такий дійсно сонячного кольору, яскравого, жовтого, такого оранжевого. Це, звичайно, заслуга гарбуза. Він дає таку солодкуватість приємну і гарно комбінується із сиром, і з горіхами. Ти хочеш щось різати, товкти,
Ні, терти щось треба?
Тер, сир то їм треба терти.
терти. До речі, можу дати, дійсно.
А гарбуз не треба терти?
Ні, гарбуз терти не потрібно, ми гарбуз будемо тушкувати.
Але він вже таке враження, що приварений.
Тримай. Ні, він не приварений, можливо, він був в холодильнику.
Не приварений?
Я знаю, що багато господинь люблять заморожувати гарбуз саме в ось такому вигляді.
А можна морозити його? І не втрачається смакова.
Звичайно. Не втрачається і часто, і часто навіть запікають після того, як починають, ну, як з холодильника викладають, з морозилки в духовку, запікають і теж смачно. Ну і маємо вам нагадати, що партнер показу торговельної марки «Королівський смак», якість королівська, ціна народна.
М.
І сьогодні будемо дійсно справжню королівську цю пасту готувати. Вона буде смачна, і я впевнена, що хлопці будуть люби, полюблять гарбуз, навіть ті чоловіки і діти, які до цього його, можливо, не смакували.
Та хто, хто не любить гарбуз? Коли він, коли він соло...
Ну, я знаю, що ви тут все їсте на цій кухні.
Не все, по-перше. А по-друге, коли він солодкий, а, паралельно підсолений з сиром, ну це ж смачно.
Ні, я дуже люблю гарбуз.
Так.
Так.
Давайте ми зараз проглянемо рецепт.
Гарбузову кашу.
Зверніть увагу на екран, щоб ви розуміли, які потрібні інгредієнти.
Отже, гарбуз пів кілограма. Який гарбуз треба?
Солодкий, можна ось такий грушевидний, який продається, але не принципово. Беріть той, що у вас є, той, що передала бабця з городу, або той, що знайшли на базарі.
Масло, оливкова олія, волоський горіх, часник, базилік, сіль, перець, вода, вершки, паста, твердий сир. Ну, в принципі, в принципі, все зрозуміло.
Так, все зрозуміло.
Я так розумію, що деякі інгредієнти, по суті, вони опціональні.
А має назву, має назву якусь одну, оце, знаєш, є паста болоньєзе, так, карбонаро паста.
Так.
А оця
Це, по-перше,
Королівська.
королівська.
Або гарбузезе.
по-перше, це не паста, а соус.
Чому?
Ні, ну дивись.
Того що?
Ні, ну я маю на увазі, ну страва має якусь
Ну, почекай.
Соус болоньєзе заправляється пастою.
назву? Ну, ні, ну чуєш мене? Саш,
Добре.
Я...
я вважаю, що мені гарбунезе, гарбунезе підходить.
От. Оце підходить.
Так що ми сьогодні готуємо гарбунезе.
Арбонезе або... А...
Але дивіться, як е, тонко поєднуються, тонко поєднуються взагалі аромати. Тільки підсмажився е, чесничок, ми туди одразу додаємо гарбузи.
Чесничок?
Аромати пішли вже неймовірні. І гарбуз плюс часник, плюс вершки і сир – це магія смаку, повірте мені. Ми не весь будемо цей гарбуз брати, нам не потрібно.
Ой, я думаю, так багато.
Ні, нам не потрібно. Ось так цього буде більше, ніж достатньо.
А його треба почавити чи не треба чавити?
Дивись, він зараз протушкується трішки з вершковим маслом. Це вже зайве буде для мене.
А часник не згорить?
Часник не згорить, тому що гарбуз зараз почне віддавати свою вологу. Де-де-де-де сіль, зараз теж трішки посолю. І буду одразу вже додавати, варити пасту. Ви пам'ятаєте, ми коли варимо пасту, у нас підсолена обов'язково вода, для того, щоб паста не розварювалася. Невелику кількість оливкової олії ми теж додаємо сюди в кастрюлю. І, звичайно, засипаємо уже у воду, яка кипить, пасту. І бажано перед цим воду буде поколотити, щоб паста не осідала на дно, а паста починала там закручуватися, і вона тоді не буде злипатися.
Перед цим можна, можна взагалі отак розігнати, таку воронку зробити і...
Так, так ми і будемо робити, абсолютно. Поласувати пастою люблять і діти, і дорослі. Це джерело клітковини, вітамінів групи Д. Дуже важливо все це для нервової системи. Тому ми засипаємо. Саша колотить.
Давай, давай, давай.
Я тобі хочу сказати, що я,
Отак.
О.
Чудово.
я додам, що ти кажеш, там діти люблять поласувати, це дуже е, корисно для спортсменів. От, е, е, якраз паста, це дуже-дуже-дуже корисна історія, якраз там після тренувань.
Це повільні вуглеводи, які якраз е, завантажують вас, ваш організм.
Після тренувань.
І е, якщо ви робите після тренування, це добре поповнення, а якщо перед тренуванням, то навпаки повільно перетравлюється організмом, у вас є сили взагалі зробити це тренування, пробігтись, проїхатись на велосипеді або просто сходити в спортзал.
Я розкажу історію, колись прийшов Арсен Венгер в Арсенал.
До вас?
Ну, легендарний, легендарний тренер французький, який прийшов в Арсенал, він зробив революцію, тому що його Арсенал справді був одною дуже яскравою командою, і він якраз перше, перше, що він сказав, що типу ми повинні кожен день їсти пасту.
Кожен день?
Кожен день. Ну, тренувальний кожен день.
Кожен день?
Там вони тренуються, знаєш, там гра да, на цьому.
А.
Коли гра ні, перед грою ні, після гри теж ні, але коли в процесі тренувального процесу кожен день паста різна.
А ще кожен день треба під час готування слухати що?
Музику.
Я думав, ти скажеш розкази моєї дружини.
Розкішно.
<laughs> Музика, це, знаєш, стало символом нашої такої готовки, і, безперечно, що це дуже і дуже допомагає.
<laughs> Ні.
Тим більше кажу, що е, музика, вона допомагає і виділяти певні там внутрішні соки, які, та, які стимулюють е, апетит.
Ендорфіни ти маєш на увазі?
Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний з вами. Ми продовжуємо. Ігор Циганик, Валентина Хамайка, я, Олександр Попов та наша гарбу... гарбуні...
Ти хочеш за...
Гар...
за...
Гарб...
Гарбунезе.
Гарбун... І наша сьогоднішня паста гарбунези.
Гарбунез.
Топ! Доброго ранку, друзі! Сніданок вихідний з вами.
Це такий спогад мопеда, знаєш, такого ранішнього літнього спогад мопед.
Якийсь в тебе дуже, дуже тихий мопед, десь на крайній, це, в кінці села.
Верховина?
Ми, ми звикли до інших.
Який? Верховина або Карпати, в нас був мотозавод у Львові. Там всім видавали, навіть, по-моєму, зарплату видавали мопедами, потім вже продавали.
Мопедами?
Мопедами?
Ну а як? У нас були часи, я ще пам'ятаю ті часи, коли зарплату видавали речами, ну тобто е, цими приладдями, які ти виготовляєш. Розумієш? І в нас було таке.
Так, е, глядачі, ми про звичайні класичні мопеди.
Ну...
Давайте нагадаємо нашим глядачам.
Ну...
Ти хочеш допомогти, будь ласка?
Та я зроблю, я зроблю.
То я щось схопила. Що ми робимо?
Гаряче.
Той гарбуз, який тушкувався з часником, із водичкою, з маслом, збиваємо.
Пюре?
Так, однорідний соус. Гарненько, гарненько. Давай, Олександр.
Якщо нема блендера, ми можемо зробити це просто цим, як його, як пюреху.
Чик-чик.
Чи не вийде?
Можна, але можна...
Говори, говори просто голосно.
Можна насправді на дрібну терку натерти гарбуз і зразу його тушкувати ось тут, на тертому вигляді. Тоді буде... Не... Ой, ідеально, Саш, ідеально.
Будь ласка.
Тоді не буде потреби насправді і е, в тому, щоб товкти. Але е, ми розраховуємо на те, що блендер у вашій родині є, і можна зробити ось такий однорідний соус. Чому наполягаю на блендері? Тому що навіть ті шматочки чеснику, які у нас тут смажилися, вони теж перебиваються в однорідний соус. Додала вершків на пательню, додаємо перебитий гарбузовий наш соус. Можна зараз в даному випадку спробувати на сіль, щоб була підсолена ця вся маса наша достатньо. Але врахуйте, що сир, який Ігор натирав, твердий сир, він теж має солоність свою, тому е, соліть, але не пересоліть. Філософія така.
Так, е, я, значить, е, забув, що ми з вами так говоримо, говоримо, кажемо, пишіть, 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 пишіть. А коли, куди писати, так і не сказали. У нас же є Інстаграм, не забувайте. Інстаграм сніданку. Сніданок з один плюс один, ось, ось, будь ласка. Зараз ви побачите, ось, ось.
М, як булькає.
Можете е, підписатися, е, значить, заходите, бачите, по-перше, у нас є пазл, вікторина пазл, вона триває, тут вже є коментарі. От ви бачите той пазлик, який відкритий, можете збільшити, подивитися. Можете почитати варіанти, які були. Лідія Таран, Катрін Деньов, Ірма Вітовська, Катрін Деньов, Лідія Таран, Яна Шамаєва. Хто це? Я щось не знаю. Пилип Орлик. Ну, тут ви трошки, ну,
Поспішила, я б сказала.
так.
Ви, напевно, не бачили, коли ми відкрили першу картинку.
Тому я і кажу, можна отак збільшити, і точно це не Пилип Орлик, по-перше, фотографія, по-друге, кольорова. Е, потім наша світлина на трьох, звичайно, ось ми тут якраз з гарбузом, і тут можна писати вже просто ми з вами спілкуємось, ви розповідаєте, звідки ви, за кого вболіваєте, ми тут є от наше, ну, тут Коротко про наших гостей, про нашу програму можете написати ваші думки. Доброго раночку, дорогенькі друзі, Україна, сніданок, Валя, Саша, Ігор, Тріо, Очаровашек.
М-м, дякуємо вам.
Вам приємно? Вам приємно.
Дякуємо. Дивіться, який в мене вже фантастичний, красивий жовтий соус. І ми сюди додаємо сиру. Смачного сиру. Я невелику кількість сиру можу залишити ще зверху. Подивлюся по зараз по густоті соусу. І цей сир, який ми натерли, зараз починає тут плавитися. Соус буде ставати густішим. От уже видно, як воно все починає. Бачиш, тягнутися потрошки.
Угу.
О, о, Валь, я маю це прочитати.
Олександр, дивись.
Пише Аям, АМ Кучерук. Доброго ранку, Валюша. Ваші хлопці Ігор і Олександр причудово готують. Їх смажені мішленівські пельмені тепер страва вихідного дня для нашої родини.
Фантастично готуєте.
Вони вміють готувати, а ви відпо- відпочиньте. А, ні-ні-ні, якщо Валюша з нами, то був експеримент, поки Валі не було.
Я не проти. До речі, відкрию вам таємницю. Я тоді, коли від'їжджала і готувала страву, я дійсно дуже довго підбирала, яку страву підібрати так, щоб хлопцям було до душі, їм було смачно готувати. І тоді вигадала ці смажені пельмені. Я радію, що вони стали смачними. Подивіться, бачите, як тягнеться красиво сир ось тут.
Ага. А.
Пересипаємо пасту, все гарно, воно там має об'єднатися. І будемо насолоджуватися.
Угу. О, яка краса.
Так.
А,
Уху! Ви лише подивіться, як занурюється в цей сирно-гарбузовий соус. А за рахунок, Саша, парочку горіхів мені подрібни. За рахунок того, що гарбуз жовтого кольору, таке відчуття, що це паста в неймовірному соусі з сиру чеддер. Але ніжність і солодкість гарбуза, солоність сиру, а зараз ще й аромат горіхів, які будуть зверху. Це буде неймовірно смачно.
ну, ти сказала.
Ось так. Подивіться.
А.
М-м-м. Нехай вам смакує. І ці рецепти будуть для вас натхненням. Повірте, скоро будуть хлопці дегустувати, все розкажуть.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний е, продовжується. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Валя вже скинула свій е, фартух.
Отак треба на кухні. Решта скинув, і ти одразу в сукні і
Так, а
А я вже куштую.
готуєш.
по, їж, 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 а якраз от.
Дуже смачно. Насправді дуже смачно, якщо говорити про... Він такий солодкуватий трошки м, е, цей соус. Він додає пікантності, такої, знаєш, якби приємної пікантності.
Так. А ще можна сюди мускатного горіху трошки натерти. Це буде дуже смачно.